Добрий день, мої малятка, любі хлопчики дівчатка. Я до вас сьогодні завітала з лялькою, даринкою. Вона вдягнута тепленько, тому що на дворі вже хол, прохолодно, осінь до нас завітала. Ми збираємо в саду яблука, груші, і наша даринка просить нас їй допомогти розповісти про яблучка-порогрушки, якого вони кольору. Де вони ростуть? Ми допоможемо нашій даринці. Так, даринка, ми тобі допоможемо і пограємось з тобою. Ось ми опинилися в садочку, про який нам казала даринка, де ростуть яблуні, сливи і груші, дерева такі. А внизу в нас є такі фрукти, сливка, грушка і яблучко. Сливка якого кольору, дітки? Синенька, А грушка? жовтенька, а яблочко у нас яке червоненьке. А погляньте, і у кожного з фруктів є листочки. Якого кольору листочки? Листочки зелененькі. І нам треба зараз ці фрукти повісити на їхні деревця. Де в нас сливка знаходиться? Так, ось посерединці. І ми відправляємо туди нашу сливку на дерево слива. А груша, грушка де росте на дереві, груша, вона з іншого боку від сливки нашої. І залишилось у нас з вами яблучко. Червоне, соковите. І воно росте на дереві яблунька. Так, молодці, з цим ми впоралися. А тепер нам з вами треба допомогти даринці зібрати фрукти. Ось подивіться, в нас є кошик. Що тут намальоване? Яблучко. Значить ми в нього збираємо яблучка. Якого вони кольору? Червоні яблучка. А де ж знаходяться ось одне яблучко внизу, ми його кладемо в кошик, а інше яблучко ось вгорі. Також кладемо його в кошик. А тут Даринка хоче зібрати грушки тільки. Якого кольору грушки? Жовтенькі. Де знаходяться, де знаходяться грушки? Одна ось вгорі, ми кладемо в кошик її, а інша внизу. Також кладемо до кошика. І останній кошик сливки збираємо. Якого кольору сливки? Синенькі, де знаходяться? Одна сливка у нас внизу знаходиться, а інша вгорі. Як гарно ви попрацювали, молодці! Що ми з вами тільки що збирали? Сливки, і груші, і яблучка. Даринка вам дякує, дітки, що ви так гарно з нею погралися і багато чого розповіли. І вона вам каже, і, і я до побачення, до наступної зустрічі!